Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякуємо Богу за чергову зустріч. Зараз буде у нас можливість побувати в селі Поляна, яке знаходиться на Буковині, Дністровський район. Колись вже було тут маленьке таке відео, коротеньке, але там не було можливості показати і почути учасників цієї групи, цього колективу. Ми розділимо це відео на декілька таких серій і послухаємо їх, почуємо про їхню працю, для того, щоб ми могли теж організовуватись так і в своїх церквах, і допомагати нашим військовим, хто чим має можливість. В цьому селі зібралася група однодумців, які вирішили своєю працею, вони будуть допомагати нашим військовим на передовій. Саме в такий спосіб будуть свідкувати людям, які знаходяться зараз там, про Бога. Інколи нашими справами добрими ми можемо краще засвідчити, ніж словами.
Ну, ми починали з того, що коли почалася війна, наші діти, молодь наша розгорнула в церкві табір для переселенців. Це буквально зробилося за одну ніч, зносилося з хатів, навіть батьки не знали. Подушки, одіяла, потім просто ми побачили, що вже того нема. Вони розгорнули ліжка, все, що було, все вони зробили табір. Розгорнули на скільки, Нель? На 42 ліжка? На 42 ліжка. І ми почали приймати переселенців. Ну, були люди, які просто проїжджали, в нас ночували, а потім вже люди були, які оселилися. А молодь тим часом їздили на мости туди, на Жванець. Ми готували їжу, і вони їздили, бо то, що там черги стояли по 3 дні. Там були діти, там були це. Ну, ми почали таке, спочатку почали з пиріжків, бутерброди, а потім вже побачили, що вони приїхали, кажуть, там діти сидять по 2 сутки голодні, давайте якісь бульйони варити. Почали варити бульйони. Ну і отак. Ну, а потім нам вже прийшло якось ми, перша загрузка, коли нам Вітя сказав, що він буде їхати на схід, чи ми можемо щось знести. Ну, ми знесли. Ну, що ти таке можеш знести? Знести, що було в погрібі, то знесли. Але ми зрозуміли, що це не то, що би хотілося. Ну і пару сімей зібралися, скинулися, що ми могли. Там грішми купили, скільки? Купили 3 свині. Є в нас ще така одна дуже дієва сестра Павліна, вона зараз прийде, бо вона прооперована. Вона приїхала з Італії. І Її друзі, її знайомі, і свій заробіток, який вона мала в Італії, вона привезла сюди, кинула, як то кажуть, до ніг. І все це ми почали працювати. Ми відправляли на схід і разом з тим ми кормили людей, які у нас у церкві було 100 з чимось чоловік переселенців. Ну, Вітя знає, яких переселенців він привозив нам, люди, які вже без нічого, тільки з пакетиками. Саме це, і вони вже приїжджали, вони спасалися, як то кажуть, в останній вагон. І це треба було і лікувати, і це треба було і накормити, і це треба було дивитися за ними. Ну, і це була наша праця паралельно з тим, що ми кожен раз у тиждень ми оце брали ці свині. Ну, а потім, дякуючи нашим родичам, нашим знайомим, друзям, американцям, які вони не просто, як то кажуть, українці, які вбирають вишиванки на свята. Вони дійсно люди, які люблять Україну, бо то, що більшість з них, вони живуть 20 років і більше там, вони в повному достатку живуть, але їх болить за Україну, їх болить за те, що тут відбувається, і вони почали нас спонсорувати, там, ну, відправляти, що ага, скільки вам, ну, вже є ще гроші на свині, та вже не дуже є, та вже це. І це ми отако, тако, і вони нам допомагали. Потім якось вже минулого літа сталося вже так, що вже, ну, от нема, ну, якось і стидно просити, бо ми розуміємо, що в них теж сім'ї свої, вони там живуть, і вони там не на заробітках, і це все. І прийшла до нас така молода, дуже гарна дівчинка. Вона сама юрист, і вона каже, давайте я буду знімати ваші ці ролики, буду в інтернет, може щось допоможуть. І дякуючи їй, ми теж зібрали немалу суму, бо то, що люди почали відгукуватися, почали це, вона ці відео ставить, зайдете на наш, побачите, там багато є цих <laughs> мультиків. І вона почала нам, і таким чином ми звідти, не звідти. А ще я хочу сказати, що дуже люди, коли розуміють, що дійсно це доходить туди, у нас зразу було дуже важко. Ми починали самі. Нас ніхто не підтримував, село не розуміло, що це взагалі ми робимо і для чого ми це робимо. Але Бог усе ставить на свої місця. Ті мами, які казали, що чи воно доходить, вийшло таке, що їхнім дітям воно вже дійшло. Бо тоді, коли їхні діти були коло них, вони не думали, що воно туди доходить. Коли вже діти на сході, то вони вже зрозуміли, що це дійсно люди працюють. То багато було такого, що Вітя їде тільки по церквах, він до цивільних, він до військових не їде. Ну, це все розвіялося, що нам навіть не прийшлося нічого робити, Бог це все вирішив за нас. І ми навіть не треба було. Нас дуже підтримує село. У нас підключилося село, ми працюємо з селом.
І усе, що ми, наша праця, ми от є там ще, зараз ми буде багато дуже фаршу, бо то, що ну, у нас сьогодні десь 700 кг м'яса буде. Ну, у нас було тона м'яса, розумієте? Тону м'яса літом це треба щось зробити. І у нас так, ми по хатах. Навіть жіночки, пенсіонерки, які нічого не можуть, вони жарять котлети. Ми розвозимо цей фарш, і вони на вечір ми це все звозимо, пакуємо в морозилку. Тобто воно все робиться набагато скоріше, набагато оперативніше. І ще одна наша така праця, якою ми працювали від квітня місяця цього року, у нас у Чернівецькому госпіталі багато військових. Ну, за тих військових вони не дуже розказували, бо то, що це, ви розумієте, це лікарня, але вони у цій першій міській лікарні. Ну, потім наша матушка, вона жінка священника наша, вона там працює. Вона розказала, каже, я знаю, я хочу звернутися до вас, бо я знаю, що ви допоможете. Ви розумієте, щоб це, ну, раніше такого не було. <laughs> Це було якась трошечки між нами цей, а зараз непорозуміння. А зараз у нас і дійсно ми почали готувати один раз у тиждень, ми почали кормити хлопців. Там завжди було до 100 чоловік. І оце ми приїжджаємо, і ви знаєте, це спілкування з цими хлопцями, це міняє повністю все. Ти дивишся на 23 роки, дитина без ніг, чи без одної ноги, чи повністю поранення, чи контузія. І ти розумієш, що оце все, що ми маємо, це нічого. Це нічого порівняно з тим, що ця дитина зараз переживає. І ці наші проблеми, вони взагалі не проблеми. І саме більше, що нас завжди турбувало, що нас рухало, що ці діти, які там, чи вони знають Бога. Чи вони знають, що сказати в останній час, чи вони звернуться до Бога, чи вони будуть, як це, і, ну, як їм це донести. То, що ми їх кормимо, це дуже добре, але основне це то, щоб вони спасалися, щоб якось. І ми зробили такі буклети, ми вам покажемо, потім називається «Молитва солдата». І у кожній посилці, у кожній ми відправляємо ще посилки на фронт. Хоча б раз у місяць ми стараємося це відправити. Там у нас 20, 20, 18, скільки хлопців ми обдзвонили, бо то, що це ми дзвонимо один день, той же день, і ми в той день маємо відправити, бо то, що через день він вже може бути не там. І оці посилки ми відправляємо десь 12 банок тушонки, там солодощі, кава, чай, котлети, сало, і це все треба забрати, бо то, що, ну, ви розумієте, що воно не буде. І ці буклети ми ставимо туди. І вони дивляться на ці, і хлопці, і багато хлопців, от ми з ними вже спілкуємося, я кажу, ну ви от тако скажіть, хлопці, ви лише не забувайте, ви не забувайте за Бога. А там один хлопець з нашого села каже: Наташа, ми коли йдемо в бій, ми всі молимося, каже. Ми молимося всі, хто як знає, хто як може, але ми молимося, каже, ви не думайте, що ми Бога там не знаємо.
Господь всемогутній.
Захисти мене від зла та від ворогів. Наділи мене мудрістю. Дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ. Я ввіряю тобі своє життя, свої мрії, турботи. Я вірю, що ти Господь Ісус, мій Спаситель, відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне. Вірю, що ти піклуєшся про мене, мою сім'ю та нашу Україну. Амінь.
І знаєте, це дуже дорого стоїть того, понімаєте, щоб це, ну я не знаю, на сьогоднішній день якось, я думаю, що якби ця справа не була Богу угодна, Бог би це зупинив зразу. І ви рахуйте вже, скільки це від початку війни, ми вже працюємо до цього часу. У нас, дякувати Богу, знаходяться фінанси, у нас знаходяться люди, хоч у нас всі люди, ну і працюючі, всі на роботах, але люди, от прийшов цей день, ми всі лишаємо свою роботу і робимо оце. Бо то, що порівняно з тим, ну, у нас питають люди, та вам ще не важко? <laughs> Ну, важко, да, нам важко, але порівняно з тим, що мають хлопці там, яка в них праця, вони стоять за нас. Це по-перше. По-друге, як ці хлопці їдуть, що вони не знають, чи вони вернуться, чи ні. Це теж правда, люди просто не осознають повністю, скільки волонтерів вже загинуло, це теж статистика така. То нам не важко. Ми в своїх хатах, да, попрацювали, важко, відпочили, але ми маємо свої домівки, ми маємо все на сьогоднішній день, то, що можна би було. І це дуже важливо. І я рахую, що в такі дні ми, так як церква, маємо бути перші. Перші допомогти, перші любити, перші, перші скрізь. Це дуже багато було всяких, як би це сказати, не то дискусій. Люди не розуміли, і навіть церкви не розуміли, чого ми це, чому ми маємо військовим допомагати. Ну, вибачте, ми, дякувати Богу, ми з Богом. А що тим дітям, які не знають Бога, які його не пізнали, і вони стоять за нас. Вони такі останні грішники, вони нас, таких святих, закривають собою. Це правильно? Це неправильно. Як би там не було, ми маємо їх підтримувати, ми маємо їм робити все для того, щоб вони теж пізнали Бога, бо то, що Бог люблячий, і ми маємо це зробити.
Ми маємо це зробити. Це є дійсно наш прямий обов'язок, як сказав Христос нам: ідіть і навчіть.
Наступний раз ми зустрінемося з другими учасниками цієї групи.
Тушонки не проблема, головне, щоб це не загубилося.
І вони нам ще більше розкажуть про цю справу, яку вони зараз звершують. А ось і продукція, котра вже їде до хлопців на передову. Дякуємо всім учасникам цієї групи. Хай вас Бог благословить. Хай Бог збереже кожну вашу сім'ю. Дякуємо нашим військовим, які боронять наш край. Ось такий подарунок вони передали своїм помічникам, своїм волонтерам, які їх так щедро благословляють і допомагають їм усьому. Щиро дякуємо нашим захисникам. Хай Бог береже кожного військового зараз, який захищає нашу країну. А всім нам миру і перемоги. До зустрічі, любі друзі!